Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас народознавство, і тема у нас родина, рідня та родичі. Давайте роздивимося ось цю картинку. Погляньте, будь ласка, на неї. Кого ви там бачите? Вірно, молодці. Це тато, мати та діти. Як ми можемо цих людей назвати одним словом? Подумайте. Молодці! Це, діти, родина. До родини входять тато, мати та діти. Поглянемо, діти, на іншу картинку. Роздивіться її, будь ласка. До родини на свято приїхали гості. Давайте роздивимося, хто приїхав до родини на свято. Молодці! Роздивилися, до родини на свято приїхали бабуся, дідусь, дядьки, тітки та їх діти. Як ми можемо назвати їх одним словом? Молодці! До родини на свято приїхала рідня, родичі. Давайте повторимо. До рідні входять бабуся, дідусь, дядьки, тітки та їх діти. Послухайте, будь ласка, приказки. Рід до роду – це і є початок українського народу. Козацькому роду нема переводу. Хто роду не цурається, той лиха не знає. Любі діти, згадайте, будь ласка, своїх бабусю, дідуся, тітку, дядька, братиків, сестричок, всіх тих, хто мешкає в інших містах та селах. Всі вони ваша рідня, ваші родичі. Шануйте, любіть їх, поважайте, так як вони шанують та люблять вас. А зараз, діти, пропоную згадати промовляночку з дитинства. Всі ви її дуже добре знаєте. Ставте так ручку та згадуйте разом зі мною.
Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама. А це я маленький, козачок гарненький. А якщо ти дівчинка, а це я маленька дівчинка, україночка гарненька. А якщо ось так зімкнути пальчики, що утвориться? У мене кулак, а у вас кулачок. Всі пальчики разом, один з одним, так як і рідня, так як і родина. Всі один з одним, один за одного, і в радості, і в горі. А зараз пропоную навчитися називати лагідно на всіх членів вашої рідні та родини. Я буду казати слово, а ви будете повторювати за мною. Давайте почнемо. Мама, матуся, тато, татусь, брат, братик, сестра, молодці, сестричка, баба, бабуся, дід, дідусь, дядько, дядечко, тітка, тітонька. Які ви молодці! А ще треба вивчити ім'я та по батькові кожного члена вашої рідні та родини. Вони будуть дуже задоволені і вдячні вам. Діти, погляньте, будь ласка, ось у мене на столі глобус. Це макет нашої планети. А як вона називається, ви знаєте. Вірно, наша планета називається Земля. На ній дуже багато країн. І є серед них найрідніша, найулюбленіша країна, яка зветься, вірно, Україна. Ось вона. А ще про нашу Україну кажуть, що вона наша батьківщина. А називають її тому так, тому що це земля наших батьків, дідів та прадідів. З давніх давен, діти, родину та рід зображали у вигляді ось такого родового дерева. Погляньте, будь ласка. Таке дерево ви можете намалювати або зробити аплікацію разом з вашими батьками. Якщо у вас є світлини ваших бабусі, дідуся, тітки, дядька, матусі, тата та ваші, ви можете розмістити ось на цьому дереві. І таке гарне у вас буде вдома панно.
Діти, на цьому наше заняття закінчується. Бажаю добробуту та щастя всій вашій родині та всім вашим родичам. До побачення, до наступних зустрічей!